Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні в огляді Євробачення двадцять двадцять п'ять Чорногорія. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, як вам трек, зайшов чи ні. Отже, Nina Žižić з треком «Dobrodošli», що перекладається як «Вітаю». Отже, слухаємо. Ну, аранжування одразу хочу відмітити таке масштабне вони зробили з духовими, а, з духовими штуками, да, і ну, таке воно прям відчувається, що доклали до цього руку, старалися. Знаєте, я не дивився цього концерту, але от мені ну, так здається, що вона виступає зараз при пустому залі. Не чути ні оплесків, нічого. Тобто, от записали в якомусь зйомочному павільйоні а, цей трек, і це не додає йому, от, знаєте, нема цього відчуття контакту з публікою, як на мене.
Budi se noć koja je kriva, umorne oči ili će da sniva, zora rujna, rane da vida, gdje su sad pletu vijenac od cvijeća.
Непоганий голос поки що відчувається, але оцей такий шепот якийсь тривожний, е- і незрозуміло, чи то вона так хвилюється, чи то так задумано було е- в цьому треці.
Nasmij se, izdrži sve, proći će, izdrži sve, pro, izdrži sve, nestaće, prestaće, a kada će do
Дуже довго затягнуто вже, ось нема цієї якоїсь коди, яку хочеться, ну, якогось надриву. Тобто вона щось розповідає, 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 а це держить тебе в якоїсь напрузі, від якої вже от втомлюєшся просто.
na predstavu o ljubavi. Ti dobro, gdje su sad svi?
І ще знову, блін, не настала ця кода, ми ще чуємо якусь розповідь.
Čisti pred Bogom, ko da su nijemi, stoje bez riječi.
Ой, клас, коли воно це кода, у неї такий хриплуватий трішки голос, от, е, ну, клас, голос класний, так.
Oni što tu su, u zlu i u sreći, lica su im crvugom krpljena, a ko mi je kriv?
От, наконець-то вона, блін, вийшла так хоча б на, на повноту свого голосу, і ми можемо відчути цю силу.
Nasmij se, izdrži sve, proći će, izdrži sve, proći Će se izdrži sve, nestaće, prestaće.
Знаєте, хочу відмітити тут жахливий звук. Він дійсно, блін, от... Ну невже не можна було зробити краще? Ну це ж, це ж буде бачити весь світ. А він, от таке відчуття, що... Та взагалі, блін, про все хотів сказати в кінці. Відчуття, от, знаєте, що попав ти в двотисячні. Ну, от чесно, що по зйомці, що по відео, що по звуку. Ну, просто, ну...
Kada će dobro došli men hotel mojih slabosti i meni svi na predstavu.
Знову ж таки, про аранжування, яке я казав, так, воно непогане, але оцей жахливий звук, зжатий, пережатий декілька разів, він просто все руйнує. Чому? Бо ти чуєш ці скрипки, ти чуєш ці духові інструменти, ти чуєш е, низькі частоти, але вони, ну, знаєте, нібито ти слухаєш це через подушку, тобто вони тебе не торкаються, ти їх десь відчуваєш там, там, десь далеко, десь на задньому фоні, десь ось, а нема того, щоб от зачепило, сказав, ну да, вау, класно, ну. Різні клацалки, різні спецефекти, дудки, які класно дуже, а, ну, духові інструменти, які записані, от, я люблю такі саме, от зараз, як тут. Я не знаю, як це описати, але, але все ж, блін, все, от звук прям просто, ну, це мене дуже сильно розстроїло. І співачка, нібито вона, ну, старається, намагається якусь емоцію дати. Але знову ж таки не чіпляє. І ще, що я відмітив, це те, що вона нібито приклеєна до цього, до, до сцени. А, вона, ну, жестикулює руками, але, ну, от вона не, не рухається. Не рухається взагалі, від слова зовсім. І, і чому так номер стає такий бідний, знаєте, нібито от вийди, проспівай і все. І якби... Нібито от, якщо взяти там сам трек, да, його малюнок і непоганий, і непогано, непогана кінцівка, нема якоїсь несподіванки, все прям от класно, ти хочеш почути після цього оплески, прям вау. Але от не торкає, знову ж таки, повторюсь, ніби попав ти в двохтисячний рік. Якщо б це була там Євробачення дві тисячі, я б сказав би, ну, мабуть, непогано, але зараз же ж вже дві тисячі двадцять п'ятий і...
Хочеться більш яскравого шоу, е, хочеться більш якоїсь масштабної постановки, е, та хоча б кращого звуку. А цього всього немає. Що думаєте ви? Напишіть в коментарях, е, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили. Гарної музики вам у вуха! До нових зустрічей!